У мене тема допомога онкохворим при метастазах у кістки. Кісткові метастази – це часте ускладнення низки онкологічних захворювань. Наприклад, за раку молочної залози частота появи метастазів у кістках варіюється від 47 до 85%. Першою ознакою є виражені кісткові болі. Якщо метастази поширюються в кісткову тканину, це спричинює зміну її структури та порушує нормальну рівновагу роботи клітин. Основні синдроми. Больовий синдром. Біль може бути постійний або нападоподібним, посилюватися вночі або при рухах. Патологічні переломи виникають внаслідок руйнування кісткової тканини метастазами. Гіперкальціємія проявляється слабкістю, нудотою, блювотою, запорами, порушенням серцевого ритму, сонливістю. Компресія спинного мозку проявляється болем в спині, слабкістю в ногах, порушенням чутливості, нетриманням сечі та калу та неврологічні порушення. Які злоякісні пухлини метастазують у кістки? Дуже багато злоякісних пухлин метастазують у кістки, але частіше за інших вторинні вогнища в кістках трапляються в разі раку передміхурової залози, раку молочної залози, раку щитовидної залози, раку легень, нирок, плазмоцитоми, саркоми Юінга, меланоми. Рідше вторинні ураження кісток спостерігаються при пухлинах шлунково-кишкового тракту, раку яєчників і більшості сарком м'яких тканин. Також метастази в кістках – один з основних проявів при множинній мієломі. З чим пов'язане виникнення метастазів в кістках? Поява метастазів у кістках пов'язана з особливостями будови кісткової тканини, її гарним кровопостачанням і діленням двох типів кісткових клітин, які постійно відбуваються в ній – остеокластів, що резорбують кісткову тканину, та остеобластів, які продукують кісткову тканину. У здорової дорослої людини швидкість резорбції кістки відповідає швидкості утворення нової кісткової тканини, за рахунок чого кісткова тканина постійно оновлюється. Пухлинні клітини, які під час метастазування током крові приносяться в кістковий мозок і осідають у кістковій тканині, впливають на остеокласти, підвищуючи їхню активність і прискорюючи процес руйнування кістки. Метастази остеолітичного типу частіше трапляються за раку молочної залози, раку легень, множинної мієломи.
При раку передміхурової залози активізуються також і остеобласти, тобто відбувається надмірне розростання зміненої кісткової тканини. Самі пухлинні клітини також впливають на кісткову тканину. Однак основну роль у розвитку кісткових метастазів відіграють саме порушення кісткового утворення. У результаті цих процесів кістки стають більш крихкими. Переломи можуть виникнути навіть за незначного навантаження. Метастази в кістки, які виникають симптоми: больовий, патологічний перелом, гіперкальціємія, компресійний синдром та больовий синдром. Діагностика. Наявність метастазів у кістках визначається за допомогою ізотопного дослідження під назвою остеоцинтиграфія. Хворому вводиться нешкідливий короткоживучий ізотоп. Наявність метастазів у кістках визначається за допомогою ізотопного дослідження під назвою остеоцинтиграфія. Спеціальне обладнання дає змогу побачити його на графічному зображенні розподілу ізотопів в органах. Призначають насамперед, а потім використовують уточнювальні методи, такі як рентгенографію, комп'ютерну томографію. Ці методи дають можливість уточнити характер кісткових змін, що важливо для вибору оптимального лікування метастазів у кістках. Лікування. Використовується променева терапія, опромінюють ту ділянку, де локалізуються найнебезпечніші з погляду можливого перелому або найболючіші осередки ураження. У деяких випадках використовують радіонуклідна терапія із застосуванням ізотопів хлориду стронцію 89. Але цей метод вважається застарілим у сучасній онкології. Слід мати на увазі, що ефект опромінення настає не відразу, а іноді потрібно кілька тижнів для його прояву. Ще використовується оперативне лікування суворо за показаннями, для того, щоб запобігти або вилікувати переломи, зокрема в разі ураження хребта і довгих трубчастих кісток у пацієнтів із доведеною тривалістю життя понад 3 роки. Бісфосфонати. Крім гормональної терапії та хіміотерапії, існує група лікарських препаратів, які розроблені спеціально для лікування кісткових метастазів. Вони називаються бісфосфонати. Використання на сьогоднішній день є ефективним шляхом лікування метастазів у кістках. Діють безпосередньо на кісткову тканину, перешкоджаючи стимуляції остеокластів пухлинними клітинами. Таким чином, запобігають або зменшують руйнування кістки і, відповідно, перешкоджають виникненню ускладнень, пов'язаних із метастазуванням у кістки.
Ефект терапії під час лікування метастазів у кістках відзначається у більшості пацієнтів. Він проявляється як зменшенням больового синдрому, так і у відновленні кісткової тканини. Також застосування знижує ризик розвитку гіперкальціємії. Слід враховувати, що далеко не кожен препарат цієї групи підходить для лікування кісткових метастазів при широкому спектрі пухлин. Найефективніші на сьогоднішній день мають ін'єкційну форму і, на відміну від щоденного прийому таблеток, вводяться один раз на місяць. Наразі успішно застосовують у лікуванні кісткових метастазів такі препарати, як золендрова кислота, ібандронова кислота, памідронова кислота, клодронова. Їх найчастіше призначають пацієнтів, у яких вже сформований больовий синдром. У мене все. Дякую за увагу.